Англійська мова на уроках фізкультури. Старт.
Start.
Фініш.
Finish.
Початок.
Beginning.
Кінець.
End.
Свисток.
Whistle.
Увага!
Warning.
Ведення м'яча.
Dribbling.
Закидання м'яча.
Shooting the ball.
Будь уважним.
Be careful.
Голосно.
Aloud.
Тихо.
Quietly.
Разом.
Together.
Перемогти.
To win.
Програш.
Loss.
Весело.
Fun.
Сумно.
Sadly.
Тренер.
Coach.
Гра.
Play.
Боротися.
Fight.
Стрибати.
Jump.
Дякую за увагу.
Thank you for your attention.